Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Щойно прийшла з городу, нарвалось два відерця помідорів, висиплю в ящички у погріб і знову піду рвати. Помідори – це з того насіння, яке я разом з вами купувала навесні в синьо-червоних пакуночках, які вам, вам <laughs> пакуночки ці не подобалися і не подобаються. І ви мені писали, що, щоб я підстрахувалась і, і ще якесь там насіння купила інш, інш, в інших пакунках. Я не купувала оце те, що було, те, те й саджала. Не знаю, чи ті сорти повиростали, але не без помідорів. Помідорів для нас хватає. Оце аби щось з них робив, а тоді і їв. Картоплю вам покажу. Картоплю ж вибрали ми вже всю. Такий кагатик оце, бачите, вийшов у нас. І біленька, і розовенька, кругленька, і довгенька. Писали мені також, чи ви поїсте оце всю картоплю, що багато. Ну, не всю ж картоплю цю ми будемо їсти. Частина піде, переберемо вже на посадку. І, аби, так, знаєте, половинка <laughs> була на посадку, щоб не купувати. Частина ж пошкоджена, треба зразу їсти, чи свиням там курям варити. Частина ось відійде, ну, я не кажу, що багато, але є. Ось вже м'яка і гнила. Як то, знаєте, кажуть, пшакає вже. Ех, ну, за дрібну я вам сказала, да? Ну, а те, що залишиться, то вже ж будемо їсти і самі ось таку, чи яку там меншу. І пошкоджену, звісно, ось будемо зразу брати, відрізати та кудись в їжу вкидати. Віталій е, пішов на город, зразу з вами підемо, подивимося, що він там робить. Пройшов тракторцем, моркви дівчатка насадила. <laughs> От там ще в мене і в погрібі то, те, те, що на базарі не продала. І вчора ось е, викопав Віталій ту, що, знаєте, я під зиму садила. Ну, ось тако. І жовта була, така довга жовта була. І там ви мені писали, що у вас, хто там сіяв, зацвіло. У мене е, теж цвіла, ну небагато, там, я не знаю, три, чотири чи п'ять морквин зацвіло. А то нормально, їсти можна. Помідори зразу висипаю і підемо ж на город дивитися, що там Віталій робить. Буде Віталій культивірувати город, ну там, де картопля в нас була, чи де іще вільне місце є. Але перед цим ось він жито розсіває.
У нас там на горищі трохи у мішечку було. Огірки вже можна виривати. А, покажу ж ті огірки, які я сіяла. Серед літа по жнивні вам казала, пам'ятаєте? Заїло їх було. Ну, вже чотири огірочки, чотири огірочка вирвала. В'яжуться он огірочки, бачите? Це ось бідні той дощ приплескав їх. Он, спека. Спека не подобається і огіркам. Десь тут іще одного чималенького бачила. А ось, бачите, сьогодні вирву. А це ж капуста моя. Пекінську капусту купувала, і я вам вже не один раз казала. Трохи щось побило листя. Ну, оце стало холодать, а капусті це подобається. Ну, кому ж так, знаєте, спека особливо подобається. І, мабуть, те, що оце ж листочки жувало, попропадало. Дивлюся, мабуть, починає капусточка в'язатися. Можливо, це й пекінська капуста. Але хто знає, який сорт. Ну, а це ж мені як пекінську продавали. Ну, а ось, бачите, яке тут у мене повиростало. Не знаю, <laughs> це, мабуть, звичайна капуста. І коли ж вона пов'яжеться в головки, то хто його зна. Казала вам, що іще хочу редиску посіяти. А, ти пороз... порозсівав і тут. Така редиску, де ми будемо сіяти? Га? Чи вже навесні, да? Не бодляться із тою редискою. А може б не вспіла, каже, не вспіла, все. Кабачки. По поводу кабачків, що я вам скажу. Також серед літа садила. Кабачки ось є. В'яжуться, і вже три штучки я зірвала. Але я вам хочу сказати, щось сорт кабачків гарний підібрати, і будемо ми з вами з ранньої, з ранньої весни, якщо через розсаду кабачки посадить, з ранньої весни з кабачками і до, і до осені. Я думаю, навіть до пізньої осені. І ще ж вони отам продовжують і в'язатися. Дивіться, бачите? Так що, кому не для продажу, а так поїсти, то можна з тими кабачками і не бодляться.
Тут же ж огірки були, повикидаємо. От, помідори тут це Сонька. <laughs> Ну, не знаю, як, вам, як, як я вам сказала, які сорти. Ну, помідори є. І помідорів багато повиростало. Моркви понасаджувала. Ого, скільки. Хвате. Не тільки мені. Столового буряка малувато посадила. Ну, я думаю, хватить там на борщ і коли там шубу чи вінегрет зробить. Сіяла, он там, отам сіяла я столовий бурячок. Ну, була дуже така спека, і він не повиростав. Скрізь Віталій, ось бачите, з житом позасівав. Це ж сидерати все жито, бо спитаєте, навіщо? Оце жито. І я так думаю, що ми ж сьогодні ж гірчицю купили, то поверх жита ще й гірчицю, мабуть, буде сіяти. Я не знаю, що там він запланував. Ось тут мої помідори у бур'янці. Ну, бур'янець не виривала, щоб же ж він сховав мої помідори. Ось тут я вже пройшла, а ось тут зразу буду йти. І рос. Ось такі я вам вже показувала помідори, бачите? Такі ось такого кольору. І ось ці сержант Пеперсон, так? Теж. Ну, як вам сказати, щоб ось такі вони смачні були, бо я люблю, он гляньте, який, я люблю солодкі, то вони, ну, нормальні помідори. Як посіяла, то можна їсти. Не знаю, чи на, на наступний рік я їх буду сіяти, бо я, як я вам кажу, що я люблю такі солоденькі їсти помідорчики. Там деякі ще великі ось є, ростуть. Які же ж там волоградські, можливо, це й вони, бо позмішувалися всі сорти. Оці ж е, помідори, господи, гергемель. <laughs> Так, гергемель ще то. Чи це сержант той так? Ага, сержант. А де ж той гергемель? Ось сю, мабуть. О, оцей. Теж смачні. Оце бачите, які? Теж смачні. Ну, це ось і жовтенький помідорчик теж є. Ось, о, дивіться, бачите, які. О, так що не без помідорів, дівчатка, ми. Кукурузку ще треба цю солодку зрубати. Не знаю теж коли. Оце ось, дивіться, бачите, гарбузи. Ті, що кашові. І ще хай, нехай полежать.
Достигають. А тоді вже Віталій і Ларіса їх позривають. О, ой, дівчатка. Отож, соняшник наший теж ще стоїть. Бачите, ось о. І туди помаленьку буду, щоб голова у вас не закрутилася. Туди, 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 туди. Ой, аж, аж отуди в кінець лісосмуги. Отам соняшник. Сою ж ми вже змолотили і здали, як я вам... Хто там дивився моє відео, я вам казала. А гарбузи ж люди молотять. Хто молоте комбайном, а хто, так як ми з Віталієм, руками молотимо, аж гай шумить. От. Ага. Сіє Віталій гірчицю. Сіде, сидирати оце все ж. Жито, гірчиця. Вона ось повиростає. Казали нам в магазині за гірчицю на третій день гірчиця зійде. Ну, якщо ж волога буде. Але земля у нас волога. Дощ пройшов гарний. Нас було залило. Оце так, бачите, як сіяти потрібно. Отак. О. А ми сіємо вручну давно. Цілі, цілі городи, там сотки по п'ятдесят вручну засівали. Один за одним йшли і сіяли з відра. Ось о, яка гірчиця. Ану, покажи, Віта, бо, може, хто ж не бачив, не знає. Ось, бачите, гірчиця. І оздоровлює ґрунт. І як сходить гірчиця, не люблять її різні там жучки, дротянки. Сходять тоді з дому. І як добриво воно ж тоді його приорювати. Або ж можна залишати, щоб змерзло, підмерзло, а корінці там в ґрунті свою справу зроблять. Але треба ж посіяти гірчицю так, щоб вона не вимахала отак, а не зацвіла. Бо як понасівається вам, то буде вам ще десять років сходить воно. Тепер прикультивірувати треба те, що посіяли. Та й хай воно собі росте.
І ще два відра нарвала. І ще там треба йти та рвати. А Віталій же ж продовжує культивувати. А я помідори нарву і піду зроблю деруни. Бо це вже сьогодні, каже Віталій, як дерунів не зробиш, то можеш в хату, де хочеш, можеш ночувати, і в хату <laughs> тоді і не заглядати. Тож, я пішла, а вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.